Конфлікт стався 5 квітня в селі Клементове на переправі через річку Ворскла, говорить міський голова Охтирки Павло Кузьменко.
Їдучи з місця Тростянця після зустрічі із американськими представниками, де ми говорили про гуманітарну допомогу для міста Охтирки, я зупинився в колоні, яка стояла перед понтонною переправою, і чекав, поки там щось відремонтують. Колона була майже там 300-400 метрів. В колоні стояли військові, багато військових в автобусах, в колоні стояли діти, цивільні люди. І цю колону почали обганяти два чорних джипи, які поїхали в самий перед.
Як усе відбувалося, Павло Кузьменко зафільмував на власний телефон і виклав у мережі.
Ігор Молоток приїхав попереду усіма воєнними, військовими, бо він дуже спішить, він виконує військову операцію. Ігор Федорович, скажіть що-небудь, будь ласка. Місту Охтирці, скажіть, будь ласка, що-небудь. Місту Охтирці, наскільки ви спішите? Чого ви так поперед військовими? Не тикайте мене. Не тикайте мене. Молодой чоловік, одійдіть, пожалуйста. Не тикайте мене. Ігор Федорович, верніться, там станьте, будь ласка, в очередь.
За 3 дні після подій у Клементовому Ігор Молоток виклав у Facebook своє бачення.
Декілька днів тому мережею з фейкових акаунтів шириться відео, де автор звинувачує мене в начебто неповазі до військових. Я звик до провокацій, провокаторів і не звертав на це увагу, доки люди з різних областей не почали слати прокльони за те, що на тому відео ми разом з військовими обговорюємо шляхи відновлення переправ, а решта – це безглузда емоція мого товариша в лапках, якого я знаю ще з мирних часів.
Міський голова Охтирки говорить, 5 квітня мовною перепалкою справа не завершилась.
Я підійшов до нього, він вдарив мене у щелепу, я втратив свідомість. Я знаю, що це таке черепно-мозгова травма. Всі там друзі, знайомі вимагали, щоб я пішов обстежився, але я не став цього робити. Не став виносити весь цей бруд.
Телефоном Ігор Молоток сьогодні так прокоментував ситуацію в Клементовому.
А зброя в мене записана в військовому білеті, тому що я з перших днів отримую її в КМДА, Київської державної адміністрації, і я знаходжуся в добровольчому формуванні.
А хто вас супроводжував поїздку? Хто ці люди?
Ви журналіст взагалі?
Так.
А в чому питання? Скажіть, ну, питання ви до чого? Ви розслідуйте цю ситуацію.
Ну, тому що я вважаю, що ви народний депутат, ви маєте приймати законодавчі акти, але не їздити по Україні зі зброєю і з охороною якоюсь військовою, я так думаю.
Я взагалі... В мене не було охорони, і в мене ніхто не може бути там з охоронців. Були люди, які військові. Він був з охороною.
Ну, вони перешкоджали йому знімати, так би мовити, вас, тому вони вели себе як ваші особисті охоронці.
А якщо
От у чому річ.
б Кузьменко, по ваших словах, не знімав на військовому об'єкті, то військовому йому б не забороняли. Йому забороняли знімати, я думаю, це, ну так, мої припущення, тому що це був військовий об'єкт.
Ви його били в той день?
Да ви що? Як я можу когось вбити?
Військовий з бородою на відео Павла Кузьменка, який перешкоджає знімати меру Охтирки, має схожість із військовим, який фотографується з Ігорем Молотком і 21 квітня на дні народження голови Рахункової палати. Хто ці люди, які супроводжують областями України нардепа? Хто їм платить зарплату? Звідки в них зброя? З такими питаннями ми звернулися до поліції. На підставі чого у народного депутата, який не є ні військовослужбовцем, ні представником своїх структур, військова бойова зброя автоматична, і хто ці люди, які його супроводжують також з автоматичною зброєю, будь ласка.
Ну, з даного приводу керівником ГУНП призначено проведення перевірки. В рамках перевірки будуть встановлені ті особи, які перебували, і законність знаходження в них зброї.
З початком повномасштабної війни Росії на своїй сторінці у Facebook Ігор Молоток викладає фото, де він зі зброєю. Також у формі фотографується з українськими політиками Володимиром Кличком, Юлією Тимошенко, Арсеном Аваковим, Людмилою Денисовою, Олексієм Даниловим. Мотиви таких вчинків Ігоря Молотка оцінює керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко.
Чим далі від фронту, тим більше орденоносців. І чим ближче буде наша перемога, тим таких типочків, які будуть фоткатися на фоні блокпостів, щоб потім своїм всім розказувати, в першу чергу виборцям, як вони кували перемогу. Наше щастя, що у оцих колишніх регіоналів і ОПЗЖистів немає фактичної ідеології. Ну, вони ідейні борці за денежні знаки. І тому нам би якби повезло, і ми всі боїмося, що там це п'ята колона. А вони насправді швидко перевбулися, і зараз вони будуть в вишиванках ходити частіше, ніж ми з вами.
Згідно з офіційним порталом Верховної Ради України, народний депутат Ігор Молоток голосував за диктаторські закони 16 січня 2014 року, що обмежували права громадян. Нардеп є і фігурантом антикорупційних журналістських розслідувань щодо податкових та владних зловживань. У 2019 році в одному з випусків програми «Під прицілом» йшлося про дорогу до дачі нардепа, зроблену за бюджетний кошт.